Трохи думок вам принесли від Зої Казанжі з Одеси. Поки наші Збройні сили борються за деокупацію українських територій, борються за деокупацію російських територій, тим часом в Одесі теж проходять бої, бої за назви вулиць, бої проходять в головах самих одеситів. Одеса – це завжди цікаво. Послухайте. Це все було вже, як казав колись Кучма. Спочатку волали, що раптом рекламу, всю рекламу, уявляєте, всю рекламу в Україні зобов'язали друкувати, озвучувати, демонструвати виключно українською. Яке неподобство! Люди ж не розуміють цю вашу українську. Всю жизнь была ж по-русски. Я сама волала. Російськомовна ж у нас газета. Яка реклама українською? Хто її нам давати буде в такому разі? Потім волали, що американські фільми почали дублювати українською мовою. Ой, лишенько, Бред Піт завжди ж говорив русским. Чому раптом українською? Залиште російською. Прогнозували, що ніхто в кіно не ходитиме, фільми не дивитиметься, касові збори впадуть і всі дотичні бізнеси збанкрутують. Далі волали, що українські пісні раптом зобов'язали ставити в ефір, виділили квоту. Сичали. А, квота. Боїтеся конкуренції, бо немає у вас ніяких українських виконавців, ніяких українських пісень, ніякої музики. Потім волали, що викинули з ефіру «Интересные русские каналы, к которым мы привыкли». І ще радили: «Нам надо развивать собственный смотрибельный контент, а не тупо запрещать российское, боясь здоровой конкуренции». Бо ж тяжко, коли телевізійні сигнали транслювались десятиліттями напряму в черепну коробку, а тут треба спробувати жити без цих ін'єкцій. І знову волали, коли вимкнули Одноклассників і ВКонтакте. Як могли? Там же классная музыка, и мы все друг друга понаходили. Несамовито волали, коли раптом виявилося, що у всіх школах викладання віднині буде лише українською мовою. «Все, они захватывают мозг наших детей», тужив один із тих, хто координував тут «русскую весну». Координував, координував, та й не викоординував. «Битву за умы мы можем проиграть. Наши дети начнут думать по-украински». Тут, правда, було слово на літеру «Х», вони нас саме таким словом називають. Це так писав ще один ідеолог із тієї ж когорти. І ще волали, коли раптом всі товари почали маркувати українською. «Моя мама может умереть, она теперь не в состоянии прочитать аннотацию к лекарству. Ей что, украинский теперь учить?»
І знову заволали, бо перейменовують вулиці в Одесі. Бо ж «Город утрачиваем, не будет больше города Бабеля, Олеши, Паустовского и Жванецкого. Некуда больше возвращаться, город уже не тот. Как можно улицу Жуковского поменять на какую-то Строкатую? Это ж никто не запомнит!» Репортаж з П Г Т «Одесочка», як казав колись Олександр Ройтбурд, чиїм іменем назвали провулок. З цього приводу теж волали, до речі.